BYD зробила потенційно революційну заяву, стверджуючи, що може заряджати електромобіль майже так само швидко, як і автомобіль на бензині. Майбутнє за електромобілями, і зараз Tesla стрімко виходить вперед, лідируючи. Але зачекайте, великий гравець з Китаю непомітно робить кроки за лаштунками, і це трохи засмутило Ілона Маска. Ця висхідна зірка випускає вражаючі електромобілі, які не просто демонструють чемпіонські характеристики, але й мають настільки низькі ціни, що це викликає занепокоєння у інших автомобільних компаній. Деякі автовиробники ламають голову, переосмислюючи весь свій план дій, а інші просто трухлят. Чи це початок масштабних перетворень у світі електромобілів? Залишайтеся, бо те, що станеться далі, може повністю змінити наше бачення того, як ми пересуватися. Зраєння, і перш ніж ми заглибимося глибше, натисніть кнопку підписки, щоб першими дізнаватися про всі найкрутіші технологічні оновлення. Перш ніж ми перевіримо, чим зараз займається BYD, давайте згадаємо, як все починалося. BYD починала як маленький гравець, але виросла у велику компанію, яка навіть кидає виклик таким компаніям, як Tesla. У 1995 році хлопець на ім'я Ван Чуаньфу, хімік з величезними амбіціями, стежив за світом. Мобільні телефони тільки-но з'являлися на ринку, ну знаєте, ці незграбні Nokia, і всім їм потрібні були батарейки. Ван побачив свій шанс. З невеликою командою з 20 осіб та лише 300 0 доларів у кишені він заснував BYD у Шеньчжені, Китай. Компанія стрімко розвивалася в бізнесі акумуляторів і до 2003 року була готова розширити свою діяльність на автомобільну сферу. Вони придбали Chinchuan Automobile Company, і цей розумний крок проклав шлях для BYD до занурення в виробництво електромобілів. Їхні навички роботи з акумуляторами дали їм справжню перевагу. А ось що цікаво. На відміну від звичайних автомобільних компаній, BYD робить усе самостійно. Від виготовлення акумуляторів до складання автомобілів вони все враховують. Ця універсальна система заощаджує їм гроші та робить роботу більш плавною. У 2008 році сталося щось, що виявилося переломним моментом для BYD. У 2008 році легендарний інвестор Воррен Баффет витратив 230 мільйонів доларів, щоб придбати 9,9 акцій BYD через свою компанію Berkshire Hathaway. Це було не просто грошове збільшення, це була велика підтримка від одного з найрозумніших фінансових умів світу, що вивело BYD на світову мапу світу. Завдяки цьому несподіваному прибутку BYD переорієнтувався на виробництво електромобілів та гібридних автомобілів, щоб конкурувати з відомими автовиробниками. Вони не зволікали. Невдовзі після цього вони випустили BYD F3DM, перший у світі серійний гібрид із заряджанням від мережі. Ось це розширення меж можливого. BYD не просто намагалася не відставати від конкурентів, а й випереджала їх, стаючи більшою та швидшою з точки зору технологій. Сьогодні вона знаходиться на передовій світу транспортних засобів на нових джерелах енергії EV, маючи модельний ряд, який має все.
Елегантні електричні седани, потужні позашляховики та навіть автобуси для звичайних людей та бізнесу. Поки автокомпанії старої школи все ще вдосконалюють свої модельні ряди, що ненажерливо споживають паливо, BYD сказали «побачимо» і щосили кинулися на електромобілі. Цей сміливий крок зробив їх королем електромобілів, особливо в Китаї, найбільшому у світі ринку електромобілів. Наразі BYD є найбільшим ім'ям серед виробників електромобілів у світі. Вони також захоплюються автобусами на акумуляторних батареях та розумними ідеями накопичення енергії. Крім того, вони швидко розвиваються в таких місцях, як Північна Америка, Європа та Південно-Східна Азія. У чому секрет BYD – блискуча технологія акумуляторів та надзвичайно плавне виробництво, яке випереджає традиційних автовиробників і навіть таких гігантів, як Tesla. Дивлячись у майбутнє, BYD має намір змінити спосіб пересування, оскільки світ прагне чистішої та екологічнішої енергії. Майбутнє, схоже, буде електричним, і BYD є лідером у цьому напрямку. Технологія BYD Super DM з двома режимами заряджання від мережі – це дуже важливо. Він вражає своєю неймовірною ефективністю та потужністю, що встановлює високу планку для всіх інших. В його серці лежить 1,5-літровий двигун Zhaoyun, маленький звір, який працює з неймовірним тепловим ККД 43,040. Це вишуканий спосіб сказати, що він вичавлює більше енергії з кожної краплі палива, ніж більшість гібридних двигунів, залишаючи їх у повітрі. Що це означає для вас? Краща витрата пального та менше викидів. Ідеально підходить для тих, хто хоче їздити екологічно, не зазнаючи особливих зусиль. Система SuperDM поєднує електричну та бензинову потужність як професіонал, забезпечуючи швидке прискорення та плавну їзду, водночас зберігаючи ефективність. Ця система досягає пікової продуктивності до 80% часу. Це ніби двигун завжди знаходиться на своєму місці, видаючи потужність, не витрачаючи паливо. Крім того, вона достатньо розумна, щоб перемикатися між електричним та гібридним режимами залежно від дороги, тож ви завжди отримуєте найкраще з обох світів. На відміну від старих гібридів, які значною мірою використовують бензин, система BYD ставить електрику на перше місце, що ще більше зменшує використання палива та викиди. Саме тому вона є лідером у напрямку екологічнішого водіння. Візьмемо, наприклад, Song Plus DMI. Він витрачає лише 6 літрів пального на 100 кілометрів. Для гібридного позашляховика це досить вражаюче. Гібриди BYD зараз конкурують з такими чемпіонами, як Toyota, але вони мають перевагу завдяки своїй першокласній технології акумуляторів, що дозволяє довше подорожувати виключно на електротязі. Вони зменшили споживання пального, не економлячи на потужності чи приємному відчутті водіння, чого не завжди можуть досягти звичайні гібриди. Ця технологія забезпечує більше потужності та кращий пробіг, ніж будь-що раніше.
Ви відчуєте це миттєво завдяки гібридному приводу, який перевершує автомобілі з бензиновими двигунами в грі на розгін. Він поєднується з акумуляторною батареєю BYD, з витонченими лезами та розумними системами керування енергією, щоб ідеально збалансувати двигун та електродвигун. Гібридні автомобілі BYD з підзарядкою від мережі – це ідеальний баланс між повноцінними електромобілями та автомобілями старої школи. Практичні, екологічно чисті та захопливі в управлінні. Давайте поговоримо про лезоподібний акумулятор BYD. Це докорінний прорив, який робить електромобілі безпечнішими та розумнішими. На відміну від звичайних літій-іонних акумуляторів, які щільно упаковані та можуть перегрітися або навіть спалахнути, лезоподібний акумулятор має крутий секрет у рукаві. Він розроблений з довгими тонкими елементами, які набагато краще розподіляють тепло, ніби дають акумулятору простір для дихання. Ця розумна конструкція робить його надзвичайно стійким до коротких замикань, зменшуючи ймовірність пожеж або вибухів, з чим виробники електромобілів боролися вічно. Фактично він успішно пройшов складний тест, коли його проткнули цвяхом, і він навіть не димив і не іскрив. Це набагато безпечніше, ніж звичайні літій-іонні або нікель-кобальт-марганцеві акумулятори NCM. Але справа не лише в безпеці. Лезоподібний акумулятор також забезпечує більшу ефективність та довговічність. Він використовує літій-залізофосфат, хімічний склад LFP, який є надзвичайно стабільним і служить набагато довше. Хоча інші акумулятори можуть зношуватися після тривалої зарядки, цей залишається потужним, забезпечуючи вам більше віддачі від ваших вкладень з часом. Він як супергерой серед акумуляторів для електромобілів, безпечний, ефективний та створений для тривалого терміну служби. Він не просто безпечний, а й надзвичайно розумний. Завдяки своїй конструкції електромобілі BYD можуть проїхати більше місця, не потребуючи величезних громістких акумуляторів. Це означає, що їхні автомобілі можуть зрівнятися або навіть перевершити сучасні бренди електромобілів за дальністю ходу та надійністю. Ось де BYD справді сяє порівняно з такими конкурентами, як Tesla. Хоча Tesla зосередилася на нікелевих акумуляторах через їхню високу потужність, вони мають свої недоліки, такі як ризики для безпеки та дорогий кобальт, який важко отримати. BYD пішла іншим шляхом зі своєю технологією LFP на основі літій-залізофосфату. Це дешевше, безпечніше та не залежить від рідкісних матеріалів, що спрощує виробництво приголомшливих електромобілів, які не коштують цілого статку та служать набагато довше. Цей крок зробив BYD потужним виробником у Китаї та в усьому світі. Їхня остання хитрість – система BYD Han L на 945 вольт – це вигадлива схема, яка робить зарядку блискавично швидкою та надзвичайно ефективною. Уявіть собі, Han L може зарядитися від 16% до 80% лише за 10 хвилин за сприятливих умов. Крім того, його система швидкої зарядки з двома дозаторами може витримувати шалено низькі температури до мінус 30 градусів Цельсія та заряджатися менш ніж за 24 хвилини. Це щось на зразок наступного рівня. Завдяки швидкій зарядці, першокласній безпеці та акумуляторам, які постійно працюють, лезові акумулятори BYD виводять їх на передові позиції у світі електромобілів. Модельний ряд автомобілів BYD швидко розширюється, пропонуючи щось для кожного, зберігаючи при цьому електричний характер. Візьмемо, наприклад, Song Plus – стильний компактний кросовер-позашляховик. Він доступний у двох варіантах: гібридний DMI з підзарядкою для тих, хто хоче поєднання бензину та електрики, та повністю електрична версія для екологічно чистих поціновувачів. Ця гнучкість зробила його величезним хітом не лише в Китаї, а й у всьому світі, доводячи, що BYD може створювати доступні високотехнологічні позашляховики, які можуть конкурувати з автомобільними брендами старої школи. Завдяки крутому вигляду, розумним технологіям всередині та запасу ходу, не дивно, що люди, які переходять на екологічні транспортні засоби, люблять його. Також є BYD Han L, випущений у 2025 році, який стає зіркою BYD у світі модних електричних седанів. Він готовий конкурувати з такими гучними іменами, як Tesla Model S та Mercedes-Benz EQS. Han L – це не лише продуктивність, а й стиль, запозичений із серії Dynasty від BYD з натяком на китайську культуру. Уявіть собі задні ліхтарі Phoenix Wing, що світяться як за помахом чарівної палички, та деталі інтер'єру, які виглядають так, ніби їх написали пензлем. Це автомобіль, що привертає увагу, поєднуючи розкіш з електричними ноу-хау BYD. Під своїм приголомшливим зовнішнім виглядом BYD Han L – це справжня сила. Він оснащений найновішою батареєю Blade та подвійним двигуном, який видає неймовірні 1101 кінських сил, достатньо, щоб конкурувати з деякими з найшвидших автомобілів на планеті. Крім того, завдяки своїй суперрозумній електричній системі 945 В та блискавично швидкій зарядці Han L демонструє найвищі навички електромобілів BYD. А ще є Tang L, модний позашляховик, який базується на успіху Union Tang від BYD. Ця красуня може похвалитися просторим салоном, оздобленим м'якими матеріалами та оснащеним найновішими технологіями допомоги водієві, що робить її серйозним гравцем серед висококласних позашляховиків. Як і Han L, ви можете придбати його як повністю електричний автомобіль або гібридний автомобіль із підзарядкою від мережі з можливістю налаштування двигунів відповідно до вашого стилю. Наприклад, версія DMP Tang L має подвійну систему двигунів, яка забезпечує приголомшливу потужність, водночас розумно витрачаючи енергію, що є прекрасним прикладом гібридної магії BYD. Дивовижно те, як BYD розподіляє всю цю потужність і продуктивність, не витрачаючи при цьому багато грошей. Han L з його 1101 кінською силою не просто тримається на одному рівні з топовими електромобілями.
Він навіть може наздогнати деякими гіперкарами. Тим часом Song Plus та Tang L захоплюють як звичайних водіїв, так і шанувальників розкоші, пропонуючи передові технології за цінами, які роблять автомобілі старої школи завищеними. BYD кардинально змінює світ, лідируючи в напрямку електромобілів з лінійкою, яка охоплює гібриди, повністю електромобілі та навіть розкішні автомобілі. У них є щось для кожного, і вони роблять це краще та дешевше, ніж конкуренти. Коли йдеться про електромобілі, BYD та Tesla є двома потужними лідерами, але вони грають у гру зовсім по-різному. Секретна зброя BYD – доступні ціни. У них широкий вибір електричних та гібридних транспортних засобів, які не спустошать ваш гаманець, на відміну від Tesla, яка здебільшого зосередилася на вишуканих висококласних електромобілях. Розумний крок BYD спрямований як на звичайних покупців, так і на любителів розкоші, залучаючи величезну кількість шанувальників. У Китаї повністю електричні автомобілі BYD, такі як Dolphin та Seal, коштують набагато менше, ніж Tesla Model 3 та Model Y. Ця нижча ціна означає, що більше людей можуть скористатися ними, і BYD неодноразово перевершує Tesla за світовими продажами електромобілів. Це доказ того, що вони можуть досягати великих успіхів та перемагати. А ще є гра з акумуляторами, де ці дві компанії дійсно розділилися. Tesla об'єднує зусилля із зовнішніми виробниками акумуляторів, такими як Panasonic CATL та LG Energy Solution. Однак BYD робить все самостійно завдяки своїй чудовій технології лезових акумуляторів. Зберігаючи все власним виробництвом, BYD скорочує витрати та уникає проблем із постачанням, які уповільнюють інших. Це ніби вони створили власну супердержаву. BYD має прихований секрет зі своїми літій-залізофосфатними акумуляторами LFP. Ці погані хлопці дешевші, безпечніші та служать довше, ніж нікелеві, які використовує Tesla. Звичайно, Tesla почала використовувати LFP у деяких автомобілях, але BYD вже є чемпіоном у виробництві та випуску їх як професіоналів. Tesla колись була королем запасу ходу, швидкої зарядки та ефективності, але BYD швидко наздоганяє. Мережа нагнітачів Tesla та швидкі силові агрегати все ще роблять її зіркою далеких поїздок, але BYD бореться за це за допомогою стильних удосконалень, таких як електрична установка 945. В у топових моделях, таких як Han L та Tang L, яка заряджається неймовірно швидко. Їхні найновіші електромобілі настільки наближаються до запасу ходу Tesla, що одне з головних прав Tesla на хвальку починає зменшуватися. Ось ще одна перемога для BYD. У їхньому модельному ряду є гібридні моделі PHEV, що підключаються до мережі, ідеальні для тих, хто ще не готовий повністю перейти на електромобілі. Tesla навіть не грається в цю пісочницю, тому BYD має ширшу мережу, щоб охопити всі типи водіїв, незалежно від того, де вони знаходяться чи що їм потрібно. BYD виходить на світовий ринок зі своїми доступними цінами, і це ставить під сумнів статус лідера Tesla. Tesla деякий час правила Північною Америкою та Європою, але BYD непомітно втручається на ринок з доступними електромобілями, які привертають увагу та перетягують на себе частину уваги.
У Китаї сила BYD створює жорстку конкуренцію Tesla. Зі зростанням популярності BYD у Південно-Східній Азії, Латинській Америці та навіть Європі раніше надійне володіння Tesla на ринку швидко розпадається. Крім того, диверсифікація BYD у комерційні електромобілі, такі як автобуси та вантажівки, також збільшує дохід, хоча Tesla ще не наважилася на це. З огляду на останні події, схоже, що протистояння BYD та Tesla ніколи не буде просто двома напрямками. Натомість попереду чекає постійна запекла конкуренція. Ймовірний результат визначить, яка компанія стане лідером ринку в наступні кілька років. Поки Tesla та BYD борються за першість на ринку електромобілів, одна з них непомітно робить кроки, які можуть сколихнути світовий ринок так, як ніхто не передбачав. Давайте поговоримо про те, як BYD захоплює світ і навіть створює хвилі в США. Вони викладаються на повну, вкладаючи гроші в заводи дослідження та продажі по всьому світу. Один з їхніх найбільших проривів – інвестиція в Північну Америку на суму 250 мільйонів доларів, де вони створили стильний завод з виробництва електричних автобусів та вантажівок у Ланкастері, Каліфорнія. Це місце виробляє автобуси та вантажівки на акумуляторних батареях для міст, компаній доставки та транспортних систем по всій території США та Канади. BYD вже продала понад 700 одиниць, що робить її важливою рушійною силою, допомагаючи Північній Америці перейти на екологічніші транспортні засоби. Але вони не зупиняються на автобусах та вантажівках. BYD також проникає на ринок легкових автомобілів у США навіть попри складні тарифи та торговельні правила, які уповільнюють їхню діяльність. На відміну від Tesla та інших вітчизняних виробників електромобілів, BYD поводиться спокійно, починаючи зі своїх надійних комерційних автомобілів, щоб завоювати прихильність людей. Тепер завдяки своїй чудовій технології акумуляторів та доступним цінам BYD готується представити свої електромобілі американським водіям. Якщо їм це вдасться, будьте обережні, вони можуть сильно сколихнути ринок електромобілів США, змусивши конкурентів знизити ціни та швидко покращити свої позиції. BYD стикається з деякими перешкодами через американські та європейські торговельні правила, спрямовані на китайських виробників електромобілів. У Європі запровадили 17% податок на електромобілі BYD, щоб уповільнити потік доступних китайських транспортних засобів, які, на думку місцевих компаній, мають несправедливу перевагу. У США жорсткі урядові правила практично позбавили BYD можливості продавати їх безпосередньо американським покупцям. Але BYD не здається. Вони вигадують хитрі способи обійти цю проблему. Подейкують, що вони можуть почати виробляти автомобілі прямо в таких місцях, як Європа чи Мексика. Таким чином, вони могли б таємно ввозити свої електромобілі до США, не сплачуючи величезні імпортні збори. BYD розправляє свої крила, і їхній план гри – це виграшне поєднання. Приголомшливі ціни, першокласні технології та створення місцевих магазинів. Це творить дива в Китаї, Латинській Америці та частинах Європи, демонструючи, що вони можуть справлятися з труднощами та задовольняти потреби клієнтів.
Зі зростанням попиту на електромобілі вміння BYD нарощувати виробництво, освоювати нові ринки та уникати торговельних перешкод дозволяє їм конкурувати із західними гігантами прямо у їхніх власних руках. Якщо вони й надалі будуть згинати ноги, не ламаючись під усім цим глобальним тиском, BYD може швидко вийти на вершину світу електромобілів. Китай вже є великим босом у світі електромобілів, а BYD очолює цей процес. Їхній генеральний директор Ван Чуаньфу також не соромиться цього. Він каже, що китайська галузь електромобілів випереджає всі інші на 3-5 років завдяки своїй перевагі в технології акумуляторів, власним ланцюгам поставок та державній підтримці, яка дозволяє таким компаніям, як BYD, панувати у світі. Китай настільки випереджає, що у 2023 році він обігнав Японію та став найбільшим світовим експортером автомобілів. Це тому, що люди в усьому світі, в Європі, Південно-Східній Азії, Південній Америці не можуть насититися китайськими електромобілями. Поки виробники автомобілів старої школи все ще намагаються відмовитися від бензинових двигунів, BYD та інші китайські бренди з самого початку зосередилися на електромобілях, що дає їм величезну перевагу в потужності акумулятора, запасі ходу та низьких цінах. Уряд Китаю також повністю підтримує цю ідею, наполегливо просуваючи субсидії, податкові пільги, квоти на продаж електромобілів та безліч зарядних станцій, щоб зробити перехід на електромобілі очевидним. Тим часом такі країни, як США та Європа, зволікають через нечіткі правила та недостатню кількість зарядних пристроїв, що уповільнює процес. Завдяки своїм масштабам китайські компанії, такі як BYD, можуть створювати першокласні електромобілі за значно меншими цінами, ніж західні бренди, що робить їх привабливою знахідкою для покупців у всьому світі. Звичайно, торговельні бар'єри та тарифи з боку США та Європи намагаються різко загальмувати, але BYD надто розумна для цього. Вони будують заводи в інших країнах, щоб уникнути сплати зборів. Завдяки блискавично швидким інноваціям та бездоганному виробництву Китай лідирує в цій гонці електромобілів. Якщо BYD буде тримати педаль газу на місці, вони можуть володіти майбутнім автомобілів, поки традиційні автовиробники все ще наздоганяють. Чи зможе BYD захопити світ електромобілів? BYD – велике ім'я в галузі електромобілів, піднімається в рейтингах і змушує людей замислюватися, чи буде вона панувати в індустрії електромобілів. Ця китайська компанія має кілька хитромудрих хитрощів у рукаві. Вона виробляє власні спеціальні лопаті акумулятори, які забезпечують низькі витрати та безпеку автомобілів. Крім того, компанія майже все виготовляє сама, тому їй не доводиться чекати на запчастини від інших. Це означає, що BYD може продавати свої електромобілі набагато дешевше, ніж багато конкурентів, зберігаючи при цьому високу якість. Оскільки Китай є лідером на ринку електромобілів, BYD продає безліч автомобілів і швидко поширюється по всьому світу. Але зачекайте. Автомобільні гіганти старої школи, такі як Volkswagen, General Motors та Toyota, не просто спостерігають збоку. Вони вкладають мільярди у створення власних електромобілів та об'єднуються з експертами з акумуляторів, щоб наздогнати.
Ці бренди надзвичайно відомі, особливо в таких місцях, як США та Європа, і в них є віддані шанувальники. Проблема: вони все ще стикаються з дорогим виробництвом, дефіцитом акумуляторів та проблемами з постачанням, з якими BYD вже розібрався. Головне питання полягає в тому, чи зможуть ці виробники класичних автомобілів достатньо швидко випускати доступні електромобілі, щоб встигати за низькими цінами та швидким зростанням BYD. Одна з головних причин, чому BYD може стати лідером у сфері електромобілів, полягає в тому, що вона контролює майже все сама. Від акумуляторів до чіпів і виробництва автомобілів BYD не покладається на ненадійних зовнішніх постачальників. Це суперсила порівняно з іншими, такими як Tesla, яка залежить від кількох виробників акумуляторів або старих автомобільних компаній, що закуповують продукцію у відомих компаній, таких як CATL або LG. Ці хлопці можуть зіткнутися із затримками або коливаннями цін, тоді як BYD підтримує стабільність і доступність. Ця свобода дозволяє BYD швидко випускати автомобілі та легко просуватися в такі місця, як Азія, Європа та Латинська Америка. BYD може просто переписати те, як працює автомобільний світ, але це ще не остаточна справа. Існують деякі перешкоди, такі як складна політика, правила торгівлі або навіть західні покупці, які не впевнені щодо китайського бренду. Тим часом відомі автовиробники не здаються без бою. У них є лояльні клієнти, сильні дилерські центри та великий вплив у таких країнах, як США та Європа. Отже, який же підсумок: BYD має реальний шанс стати королем електромобілів, якщо зможе обійти ці перешкоди, продовжувати швидко розвиватися та залишатися попереду з новими крутими ідеями. У нього є інструменти, щоб зайняти лідерство, але чи панувати над усією галуззю – це все ще не визначено в цій дикій швидкозмінній гонці. Дякуємо всім за перегляд. Тож, що ви думаєте? Чи зможе BYD досягти вершини світу електромобілів, чи відомі автовиробники зможуть відбитися та втримати свої позиції? Поділіться своїми думками в коментарях нижче та не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше оновлень про цю захопливу гонку. Побачимося у наступному відео. Залишайтеся зарядженими.